Я чую, як Господь говорить: «Я буду виливати Свою любов через тебе». Возлюблені, ви відчуєте повний прояв Моєї любові, коли відкриєте своє серце, щоб любити інших. Моє бажання для вас полягає в тому, щоб ви стали провідником Моєї любові. Я буду виливати Свою любов у життя інших людей через вас, через ваше присвячене життя. Ваше серце не тільки розтопиться від одкровення Моєї любові, а й розкриється. Так навіть найважчі, найпотаємніші і найобтяжніші місця вашого серця будуть відкриті Моєю любов'ю. Ви відчуєте Моє зцілення в цих потаємних куточках вашої душі і зможете дати таке ж зцілення іншим. Вам не потрібно буде прагнути до цього або примушувати. Моя зцілювальна любов буде природним потоком у вашому люблячому серці. Ви будете вільно отримувати, і ви будете вільно віддавати. Ви будете любити так само, як люблю я. Приділіть хвилинку спокійному роздуму і уявіть Ісуса, що демонструє свою жертовну любов, коли Він висів на хресті Голгофи заради вас. У світлі такого милосердя чи не спадає вам на думку хтось, кого вам потрібно звільнити від образ, які вони вчинили по відношенню до вас? Які борги ви можете погасити так само, як Бог погасив ваші борги? Кому ви можете допомогти в реальному житті, на практиці? Ідіть вперед і зробіть цей крок любові сьогодні. Станьте провідником Божого благословення. Брайан Сіммонс.